Зміни в мобілізаційному законодавстві з червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що нас чекає, чи є якісь позитивні аспекти, будемо розбиратися в сьогоднішньому відео. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Кабмін уточнив порядок надання відстрочки педагогічним та науково-педагогічним працівникам. В чому суть? Суть полягає в наступному, що відповідно, якщо особа є науково-педагогічним працівником та працює в закладі вищої освіти, професійної вищої освіти або в наукових установах та організаціях на не менше ніж нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки, вона має право на оформлення відстрочки. Також таке право мають педагогічні працівники, які працюють в закладах загальносередньої освіти або в закладах професійно-технічної освіти. Основною умовою є наявність не менше ніж нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки, на яку працює такий, така особа. Також звертаю вашу увагу, що така відстрочка надається на строк одного року, але не більше, ніж на період оголошення загальної мобілізації. Також уточнено порядок продовження такої відстрочки в разі, відповідно, продовження загальної мобілізації. Така відстрочка може бути продовжена шляхом подання не менше, ніж за один тиждень до закінчення строку такої відстрочки відповідної довідки із закладу, де працює такий педагогічний або науково-педагогічний працівник. Та довідка подається до Т Ц К та С П, і відповідно на підставі цієї довідки, на підставі факту того, що ця особа є педагогічним або науково-педагогічним працівником, такій особі оформлюється відстрочка. Звертаю на це вашу увагу. Також не можемо оминути своєю увагою новини, які пов'язані із проходженням В Л К обмежено придатними у строк до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Міноборони, відповідно, надало роз'яснення щодо того, які будуть наслідки для осіб, які не пройдуть таке В Л К у встановлені строки. Наслідком буде притягнення таких осіб до адміністративної відповідальності, відповідно, попередня передача інформації про таких осіб до органів Нацполіції, і органи Нацполіції матимуть можливість таких осіб доставити до Т Ц К та С П, застосувати до них адміністративне затримання для складання протоколу про адмінправопорушення, який в майбутньому який в майбутньому стане основою для винесення постанови про притягнення такої особи до адміністративної відповідальності. Штраф за вчинення такого правопорушення може варіюватися у розмірах від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Але звертаю вашу увагу, що якщо з об'єктивних причин, з тих чи інших об'єктивних причин, ви не можете пройти В Л К у строк до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, але зобов'язані за законом це зробити, я радила б вам збирати докази такої неможливості. Я про це говорила ось в цьому своєму відео. Тут буде посилання, прошу звернути на це увагу, там відповіді на найпопулярніші питання, які пов'язані із В Л К для обмежено придатних. Ви, порада вам, збирайте доказів, докази такої неможливості. Що може бути такими доказами? Наприклад, на В Л К вас відправляють на дообстеження, але запис до такого лікаря може бути тільки навіть в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене є реальні, реальна практика щодо своїх клієнтів, у яких така ситуація. Що ви можете зробити? Збирайте ці направлення, щоб в разі чого ви могли довести відсутність вашої вини у тому, що В Л К не було завершено у строк до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, що ви все зробили для того, щоб закінчити цю процедуру В Л К, але з незалежних від вас причин таке закінчення, воно є неможливим. І як я вже говорила у цьому відео, якщо ви це зберете цю доказову базу, ви таким чином доведете факт відсутності вини у вчиненому, в тому, що ви не закінчили проходження В Л К, і вас не, не можна буде притягнути до адміністративної відповідальності, або в разі винесення Т Ц К такої постанови ви зможете її оскаржити в судовому порядку, і у вас буде на це належна доказова база. Якщо у вас залишились питання, або вам треба отримати дорожню карту конкретно щодо вашої ситуації, звертайтеся за консультацією за телефоном, який ви бачите на екрані. Ми з вами зможемо поспілкуватися і намалювати дорожню карту, отже, алгоритм дій щодо вирішення саме вашої ситуації. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, натиснути дзвіночок, а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!